Марина, ну скажи, ти ще так з дітьми ніколи не гуляла? Ну отак от дивись. Я навіть не, не, не дуже. Як, на що це схоже? Це, чи це прогулянка з бодігардами, чи це прогулянка якоюсь, ну, якоюсь такою зоною охоронною? Ти подивись, спереді скільки йде, глянь. І ззаді. О, о, ну ти подивись, як ми гуляємо.
Сзади? Ты мне говоришь?
Глянь, ззаді нас іде там скільки їх? Три, шість, семеро.
Баб, ты мне говоришь?
Ось дивись, оці ось в цивільному, це ж теж, синку, міліціонери, бачиш? І он спереді пішли. І це просто, щоб ми з тобою до церкви дійшли. Бачиш, як нас охороняють?
Чтобы... Чтоб охранять, чтобы
Да, на відео пишуть.
на видео, да?
Ну да, щоб запам'ятати нас добре.
Или он тут, папа, стойка. Если мы идем по этой дороге, и они хотят как-то нас увидеть по видео, так думаю, что они нам там на крыше э, э, поставили невидимую видеокамеру, наверное, так?
Та я там знаю, сину, вони ж що вони там роблять? Ми ж до церкви.
Зачем эти палки?
А?
Зачем эти палки?
Ну це, напевно, щоб машинам було видно, як, як їм приїжджати.
Что сюда не надо заезжать, так?
Ну да, да, що вже узбіччя.
Не знаю, что легче. Ого, какая большая деревяшка. Фу, не вонял. Папа, дивись, дивись, башня, блин, э, с фонариками.
Де, де?
Вон, вон, далеко.
А, отам вдалечині?
Батюшка, ты ее, ты ее хорошенько поснимай, будь ласка, добре?
Да. Добре.
Снимаешь?
Да.
Светится, так?
Але бачиш, оці от машини можуть якось заїхати. А от нас не впустили.
Потому что, они, потому что машина еще крепче, чем кость человека.
Дивись, як тут гарно. Одійди, одійди, синку, дивись тут.
Сколько тут машин ездит поломанных, грязных.
Кореспондент журналістів більше, ніж в Сумах в Києві. В Києві. Кругом на Україні. Журналісти їздять. Работать надо, ніби держава багата.
А де журналіст?
Да.
Я вас прошу, не знімайте.
Ну давайте так, от, без обличчя, але якщо ви хочете сказати для фільму, залишиться.
Я кажу,
Ну потім зніму.
коли мені треба захочу сказати, то я скажу.
Все, обличчя не буде. Ну, а, а, а звук чути.
Не треба знімати. Я, я, вас, я, я попросив, першого числа просив. Люди до, до цього нормально віднеслися, а нас не знімали.
Ну як я кіно роблю, ну я для цього сюди приїхав.
Так робіть кіно, вам що, мало, багато. Робіть, зараз підете до каплички, робіть про капличку кіно, робіть про пам'ять.
Я роблю про революцію, про події.
Яка революція? Де ви революцію бачите?
В головах у людей. Ну в когось відбувається, в когось ні.
Де? Ну так от людей знімайте.
Але я, ну так я намагаюся знімати тих, у кого відбувається.
Я на службі, ви розумієте? Де, будь ласка, покажіть. Повісьте, що я бачив по пресу. Щоб я бачив, до кого
Я не можу повісити.
Ні,
звертатися.
Проходите, что вы останавливаетесь?
ні.
Я не можу повісити.
Як це?
Ну, воно
Проходите.
Ну зупинився,
немає чого вішати.
Зупинився.
перепочиваю.
Преса. Преса.
Мороз. Морозова, подождіть, я не, не побачив.
Ну, я побачила.
Ви мене зізняли.
Я вам показала, що преса.
Я не, я не побачив, що там за преса. Може, воно як підробне.
Та що ви, господі, ну дівчинка йде фотографує.
Ви знаєте, в мене двоє діток. Я вам сьогодні відкрив лице своє, я не хочу, щоб ви мене знімали.
Ну давайте дійсно не будемо знімати вони.
Ви розумієте? Ви розумієте?
Чому,
Ні, це...
Я, я тоді говорив, бо...
чому ваші хлопці? А чому ваші хлопці нас знімають?
А то послухайте, послухайте, я що вам скажу.
А вони мають право нас знімати, ваші хлопці?
То не мої хлопці, то оперативна
А
Ні, отой з
служба.
чиї це
відеокамерою
То всі
хлопці?
ходить.
А чиї це хлопці?
питання проводять до вас. Ви знімаєте Беркут, вам він нравиться.
Ну а чому нас знімають? А ви на це дивитесь?
У мене двоє діток.
А чому ви не кажете, щоб нас не знімали?
Людмила, у мене двоє діток.
Ви скажіть, чому ви не кажете, щоб нас не знімали?
Ви чуєте, що я? Я вас знімаю?
Вони теж, вони теж свої діти.
О, дивись, сину, вже видно.
Але ваші хлопці нас знімають.
Я вас знімаю?
Дивись.
Добре.
А ось дивись, бачиш, от величезний такий зелений паркан? Дивись.
Не бачу.
Ну ось, бачиш, вон, такий, бачиш, забор такий великий-великий, он там, впереді. Бачиш? А на ньому колючий дріт. І он там от якийсь уже будинок стоїть, бачиш?
Да, і чому він обгорожений? І ще один будинок.
Ну там в цьому будинку живе людина, якій комфортніше жити за отаким парканом. Розумієш? Бачиш, вона от просить, щоб на роботу приходили міліціонери у формі.
Ти що?
От вони не злочинців ловлять, да, а нас до церкви супроводжують.
Папа, ты что?
І це тільки тому, що вони слухаються оцю людину. Вона от вона сидить там перелякана.
Яку людину? А, вот тут.
А, а он уже і церква, дивись, сину. Бачиш?
Вас на знімаю.
Он там.
Я йду з вами розмовляю, ви мене знімаєте.
Внизу. Дивись, дивись.
Ну, ты... О, домик,
Видно тобі?
Я йду з вами не можу
бачиш?
Ну, оце ж вона і є.
договоритися.
Ты долго снимать будешь, тат?
Знімайте, дивіться, як красиво.
Дивись, а отам написано на дверях вхід, бачиш? І ось тут ще знову міліціонери стоять, отам якийсь фотограф.
Я вам просто посоветую, не, не знімайте. Ну, воно вам не треба, знаєте.
Телевизор еще страшнее.
Це резиденція, там більше може наложити штраф, або вас ще заснімуть, і потім будуть.
Ой.
Це, це, це не від мене.
Та мені...
Є служба безпеки і всяке все.
Так і що? І, і що?
Дивіться.
І що тепер, як служба безпеки? Я злочин? Я, я йду біля співробітника міліції, що якийсь злочин роблю.
Я вас попер... Я вас попередив.
Ось мене фотографують, і я фотографую. Я можу інтерв'ю дати. З людина, якщо хоче, може мені дати інтерв'ю. Не хочете дати інтерв'ю?
Володимирська п'ятнадцять. Ваші інтерв'ю дають.
А, це Служба безпеки України, так?
Надо, на, дають, дають Володимирська п'ятнадцять. У нас є така адреса. Там дають інтерв'ю.
Та ні, я багато інших адрес знаю там навколо Володимирської. Тобто, якщо захочете поспілкуватись, то на Володимирській п'ятнадцять, я впевнений, є багато засобів, щоб дізнатися, як зі мною зв'язатися.
Тату, вон. Тату, а пап, тот домик поснимай, и вон ту башню.
Ось тут, синок, дивись, он, он там, он бач, страуси ходять.
Э, ну видно, что это, ну видно, ну видно, что там что-то, что-то
Видно тобі? Марусь, бачиш страусів?
Давайте пройдемо, не будемо фотографувати.
біле.
Ну ми на екскурсії глянь, ну не будемо по...
Показать страуса.
Чого це?
Пап,
Чого це? Ну проходьте.
З якого переляку?
пап, а сними вон ту башню.
Ну глянь, я з дітьми гуляю. Ну хай йдіть собі.
Ну ви прийшли помолитися, йдіть молитися.
Папа, подивися. Мы гуляем по лесу.
Помолитися, відпочити, глянь. Я, мені взагалі неприємно, що мене над душою стоять. А чого ви втрьох стоїте? Я з сім'єю відпочиваю.
Ідіть відпочивайте. Прийшли помолитися, ідіть моліться.
Та я сам собі вирішу, де мені відпочивати. Ну вам який клопіт до мене? Я не розумію. Чого ви стоїте над душою?
Я вам зачитав постанову суду.
Ну, яке воно відношення має до мене та постанова? Я тут що, пікети вам роблю, ви за мною ходите оце по п'ятам, щось мені розказуєте. Можу я побути на самоті? Чи ні?
Тут ні.
Там в постанові суду про це не написано ж нічого, да? Може людина бути на самоті, сам з собою. Щоб мене над душою ніхто не ходив і не розказував, що мені робити. Правда ж, в постанові ні слова.
Я все сказав.
Залиште мене з дружиною, з сім'єю, ми хочемо поспілкуватися, погуляти. Чого ви по п'ятах ходите?
Спілкуйтеся. А хто ви? Хто не дає? Спілкуйтеся.
Ну ви стоїте в метрі.
Ну ви пройшли, собралися до церкви. Проходьте.
Ну то ми дійдемо, ви мене що, підганять будете? Чи там час є, що я маю зайти по часу і вийти?
Ну вам же сказали, ви ж сам- самі кричали, що церква відкрита вже. Що потрібно нам молитву йти.
Ви за мене не переймайтесь, я в своєму житті все сам вирішу, без вас. Вам там до церкви, прошу, я пропускаю, ось доріжка. Будь ласка. Вам, хлопці, до церкви?
Нет.
Ні? Будете над душою стоять?
Будем.
То може познайомимось, раз уже така справа.
Я не хочу знайомитися з вами.
Ну я руку даю.
Я не хочу з вами знайомитися.
Гончар Ярослав.
Давайте пройдемо.
Проходьте, Марусь, пропусти. Хлопцям треба пройти.
Ми з вами підемо, ми з вами підемо.
Прошу. Ну то, будь ласка, так, щоб не чути моїх розмов, одійдіть трошечки.
Палки с...
Я можу поспілкуватись без зайвих вух?
Даже палки с мечами.
Ей! Рядовий М В С, Беркут, я можу поспілкуватись так з жінкою, з дітьми, щоб ви не чули.
Ідіть спілкуйтесь, ідіть спілкуйтесь.
Я тут, на цьому місці хочу це зробити.
Ні, на цьому нельзя.
Це хто вирішив? Хто вирішив, що нельзя?
Ви самі чи хто? Я не розумію. Покличте начальника, хто розбирається в цьому. Чого ви стоїте над душою? Ну ви старші, ви однакові по званню. Є хтось старший, хто може вирішити цю ситуацію?
Нема.
Нема?
Убери, не знімай.
Ну, ну як це не знімайте? Це мій захист. Ви зараз достанете дубинала і будете мене бити. А воно потоком іде в інтернет.
Я, мене не треба знімати.
Уже пішло, уже на Ютубі.
Знімати, говорю, не надо. Знімати, говорю, не треба знімати. Ви розумієте чи ні?
Зрозумійте, що не треба в мене над душою стояти.
Ніхто не стоїть, ви стоїте.
Ну стоїте, я не можу поспілкуватися.
Я на роботі, я на службі стою.
Чого ви мене обступили? Ну станьте там, стійте на своїй службі.
Займайтеся своїми ділами.
От сину страусів показати стали над вухами.
Зоопарк ходіть.
Так а це що?
Видеокамера.
Це що ви, по-вашому, тут за забором?
Папа, видеокамера.
Не зоопарк, ні? Страуси ходять.
Папа, сними, будь ласка, вон тот домик разноцветный, бачиш?
А зараз ми ближче до нього підійдемо.
О, пап.
Оце дивись, синок, бачиш отой великий будинок? Бачиш, там є такий...
Да, ты бачиш, там видеокамера стоит?
Ну да, та тут камер, ти що, капець, тут на кожному кроці. Дивись, оцей великий будинок.
Да.
Ото бачиш, там такий є пандус, бачиш, жовте таке, е, ну така труба. А це гараж, туди, туди машини заїжджають.
Да, а вы ж слышишь на дереве? Красная точка.
Ну це такий отражатель, я знаю, може як фонариком хтось світить, щоб отражалось.
Ладно, вот так. Пусть ты как сказал мне таки. Пап, ты хоть снял вон тот до, э, домик разноцветный?
Та зараз ми до нього ближче підійдемо, бачиш, там, там навіть на території є знаки дорожнього руху. Це просто, вообще, це тобто знак дорожнього руху на території. То це уявляєш собі, який будинок, що всередині будинку є дороги, на яких стоять знаки.
Ой, там
Представляєш? А ось дивись, ось дитячий майданчик, син.
где?
Бач, Калюш? Ось дивись.
А что там делают дети?
А чого ти його носиш? Втомився?
Просто сидят и мультики смотрят про Майдан.
А?
Ну зачем специально?
Ой, там, там, там тоже один милиционер.
Щоб все затопилось? Давай. Не кричи, говорю.
Там,
Спокойно.
Ось дивись, синочок, бач, майданчик.
дивись, там, там даже там милиционеры.
Та нас оточили навкруги, дивись. Кругом, просто вони от кругом нас, от, от ми ходимо і кругом нас ходить міліція. Це отаке особливе місце. Більше таких місць, напевно, в світі ніде немає.
Пішли, нам по, по тій дорожці.
А сюди що не прийдемо?
Ну, Так, чуть-чуть.
Дивись, до уваги жителів та гостей нашого селища. Попереджуємо про те, що на цьому місці і будь-де на території села викидати сміття суворо заборонено. За територією села знаходиться сміттєзвалище, куди місцевому населенню дозволено безкоштовно кидати сміття. Бач, дякуємо за розуміння, Новопетрівська сільрада. Бач, тут живуть такі люди, які дбають, щоб було чистенько, щоб був порядок, щоб ніякого мусора не було.
Ну да. Папа, знаешь почему?
Розумієш?
Пап, знаешь, откуда так много листьев?
Ну, восени.
Да. Потому что, э, потому что э, настала зима, замерзло все и попадало, да?
Ну да, синок.
Это все от, от осени было много, от осени было много всего этого.
А ось дивись, струмочок тече.
Речка, речка!
Оце ж струмочок, оце ми йдемо, то та називається дзвінкова криниця. Отам біля тієї криниці оцей струмочок починається.
Так понятно для чего?
Тут дуже чиста водичка.
Понятно?
Бачиш? Вон дивись, люди кидають гроші. Бачиш?
Зачем?
Ну, копійки. Ну це є така прикмета, що якщо ти кидаєш е, е, копієчки, то ти ще на це місце колись повернешся.
Я теж хочу повернутися сюди колись. І, і много чего. Пап, пап, а почему? А это самая чистая вода в Украине, да?
Ну, не саме чиста в Україні, ну, чиста вода, тут джерело тече. Вон, дивись, помахай ручкою. Служба безпеки України нас знімає.
Будь-яка людина попадає в таку ситуацію, що вона не може заборонити
Привіт.
Папа, я, пап, а я понял, почему не кидать
знімати.
Доброго дня.
Громадянин може любий ну, тобто, громадянин каже, я громадянин і знімаю, а журналіст зобов'язаний представити.
Святами вас. Взаємно. А ось дивись, оце що тут таке.
Ну, якщо громадянин знімає, то може я не хочу.
воняет?
А курять дядьки. Отак от.
Тут, ну, тоді вам треба міняти роботу, розумієте?
Отак от. Урну десь бачите?
Ну, тобто ви, ну, державний службовець, якщо я завтра
Отак.
Воняет.
піду, буду працювати десь в адміністрації, от, то я вже не можу нічого
Тут пікети
Маску твою.
сказати. Чи буду депутатом, розумієте?
заборонені, а ви курите.
Я не можу заборонити, бо я вже стаю це.
Прочитай, будь ласка.
Я не просто громадянин.
Громадське місце.
Ні, я просто я ж не забороняю. Я просто
Я розумію, ні, я вас
Закон є України про
я, я прошу, да?
прошу, я, я, я вас
заборону паління. Діти малі стоять.
Прошу, ви маєте свою.
Ні, ну,
Я
Тушіть швидко.
я...
вам сразу скажу, компромісу ніяких не буде.
Ні, то послухайте, що це ж?
Матеріал у вас може не вийде, що ми добросовісно нормальні люди.
Папа,
І
Так я ж не роблю, не шукаю скандалу, я ж бачу, що я жодного разу нікого не штовхав,
если они курят, то и, дер... то и
просто
нічого.
деревья все пос...
попросив.
попадают, да?
Он, дивись, даже на горі он стоять. Глянь, бачиш? Он там на самому верху.
О, папа, так это же как, э, как в фильме такие, э, вот такое, да?
В каком фільмі?
Ну, идем, идем, иди за мной.
А ну, синок, вставай до хреста, я тебе тут поснімаю. Привіт. <laughs> Весь хрест здоровенний, здоровенний. А там, он, бач, на пагорбі ще двоє міліціонерів.
Мене сфоткаешь?
Ну да. Що ти хочеш сказати? Скажи щось.
Милиционеры.
Пішли до криниці.
Пап, я хочу зайти на ту гору.
На яку?
На вон ту.
Ну, зараз водички поп'ємо, тоді зайдемо.
Ага, понятно, а той воды они еще больше очищают, да?
Угу.
Ось, давай дядю Вітю попросимо, хай нам дасть водички.
А все бачили, да.
Оце ж струмок і оце воно потекло, так?
Да.
И еще больше очищают.
А сама криниця тут?
Ні, криниця.
Це місце називається так.
А, ну, источник тут є.
Ну, власне.
Джерело там? А ось дивись, якась пам'ятна дошка є.
Ні.
Ого!
Це не пам'ятна дошка.
А що це таке?
Ладно, ладно.
Мені здається, тут.
Ты что, похоронил?
Тараса Шевченка щось.
Тут похоронили кого-то?
Ні, написано встановлення на честь сто п'ятдесятип'ятиріччя перебування Тараса Шевченка в Межигір'ї. Тут колись був Тарас Григорович Шевченко.
А дивись, а это его голова.
Ну да, це його портрет там. А ось дивись, дзвони, бачиш, які поробили? Отак, якщо за мотузок смикать, буде дзвонити. Але ти, ти не чіпай, не чіпай, синок. Ну не чіпай, це тому що в церкві тут такі правила, що в дзвони може дзвонити тільки дзвонар.
Та дивись, тут було велике, то менше і менше. Папа, тобі подобається? Ого, сто лет надо плести, да? Пап, так подиви на... Пап, подивись, он такой, он такой широкий, да?
Хто?
Ну, в воде ручеек.
Ну, такий струмочок собі тече. Маленький.
Чем, чем уже, чем шире, да? Чем больше, тем меньше. О, да, сними вот ту гору. Тут отсюда хорошо видно.
Та ні, за дерев не дуже. Получається фотографувати тільки дерева.
Пап, пойдем на,
Днепропетровск?
Да.
И что?
пап, пойдем на гору.
Ну, спрашивали, где я, что я, что машина на меня зарегистрирована.
А тот же самый, что звонил?
Прохорчук О В.
А.
Ну, я говорю, ты что-то подписывала? Ну, она говорит, подписала, только что больше пяти лет ты тут не проживаешь. Мне сказали, где? Говорит, я не знаю. Ну, ни адреса не дала, но телефон они... с- Я ей сказала, ничего не подписывали.
Скажи маме, что больше вообще никогда ничего ни, нигде не... Да бога ради, слушай.
Она говорит, что они... Я говорю, ты им телефон или что давала? Она говорит, они мне сами продиктовали телефон, спросили, такой.
Так, ну что, у меня разряжается аккумулятор. Поэтому
О, цветок сними, будь ласка.
давайте я вас останній кадр. Вот так вот.
О, а ну подивись на папу, стань біля мене.
А ну. А ну-ка.
Що хочете сказати?
Слава Україні!
Ничего. Слава Україні!
Героям слава!
Больше.